Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє, що цього тижня Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки зануриться в процес розгляду державного фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік. Загалом заплановано оприлюднити три законопроекти про витрати. Троє заходів, а саме фінансування Міністерства внутрішньої безпеки, Державного оборонного та зовнішньополітичного відомств, зустрічали опозицію з боку демократів Палати у комітеті. А це означає, що відповідні заходи майже напевно будуть відхилені у Сенаті, який контролюється демократичною партією. Проте республіканці в Палаті представників прагнуть прийняти відповідні ініціативи, щоб мати перевагу в можливих переговорах із Сенатом щодо фінансування уряду. Наразі Палата представників прийняла законопроект про асигнування, фінансуючи військове будівництво та департамент у справах ветеранів. Попередньо ми говорили про розгляд і прийняття відповідної законодавчої ініціативи. Законопроєкти мають бути передані на розгляд Комітету з питань внутрішнього розпорядку о чотирнадцятій нуль нуль двадцять п'ятого червня. До ініціативи про національну безпеку було подано понад двісті тридцять поправок, деякі з яких стосуються кордону, безпеки кордону. Понад двісті десять поправок було внесено до показника державні іноземні операції. Деякі з цих поправок будуть стосуватись України. І близько чотириста поправок було запропоновано до законопроекту щодо фінансування Пентагону. Регламентний комітет визначить, які поправки отримають подальший розгляд і голосування в залі. Усі три законопроекти вийшли з комітету з асигнувань, незважаючи на спротив Демократичної партії. Спікер Палати представників Конгресу США Джонсон заявив, що планує завершити розгляд у Палаті представників законопроектів про асигнування на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік до липня місяця, що є амбітним терміном на тлі внутрішньопартійних розбіжностей в республіканській партії. Але тут потрібно знову ж таки поставити питання, чи це було до липня, чи це все ж таки до серпня, коли мають розпочатися канікули, перерва в Палаті представників. Тому що попередньо говорило, що ці законопроекти по асигнуванням мають бути ухвалені саме до серпня. Бо мені важко уявити, що такий великий пласт законодавчих ініціатив, а це одинадцять, так, один був ухвалений, одинадцять потрібно ще ухвалити, що це відбудеться на цьому тижні.
Якщо палата не ухвалить ініціативи щодо асигнувань до канікул у серпні, сказав Джонсон у жовтні, то тоді палата не повинна перериватись на період роботи в округах. Тобто вони можуть працювати, наскільки я розумію, ще у серпні. Тобто все ж таки тут мова йде про серпень. Три законопроекти вони зможуть розглянути на цьому тижні. Так, це буде вже чотири, якщо вони будуть ухвалені, а вісім ініціатив потрібно у подальшому також буде ще розглянути. Тобто до липня мені поки що не зрозуміло, чому тут було так зазначено. Але ми проговорюємо, власне, те, що прописано в матеріалі The Hill. Отже, підсумовуючи це, ми зазначаємо, що Палата представників, так, вона входить в цей період розгляду законопроєктів щодо державного фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, вони намагаються якнайшвидше ухвалити всі ці ініціативи для того, щоб у подальшому або вже домовлятися з Сенатом про компромісні варіанти, або дочекатися, знову ж таки, коли відбудуться вибори, так, в двадцять четвертому році, як президентські, так і до Конгресу, коли зміниться конфігурація Конгресу, так, і тоді вже остаточно ухвалити ці ініціативи в Сенаті Сполучених Штатів Америки, якщо республіканці повернуть контроль, про що ми також раніше говорили. Наше завдання просте – слідкувати за розглядом відповідних законопроєктів, побачити суми, знову ж таки, витрат і далі спостерігати за результатами голосування, як будуть це ухвалювати республіканці, чи будуть це підтримувати демократи. Тому тиждень буде достатньо насичений в контексті таких важливих питань, як фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!